Діви. Діви, вітаю вас, вітаю, повертаюся знову до знаків зодіаку. Давайте побачимо, які події програються на умовні сім днів. Так, на сім днів. Що буде відбуватися? Перша карта вилетіла. Закохані, старший аркан. Вибір, дуже важливий вибір. Ну, наприклад, з чим це відчувається? Ну, пам'ятаєте, як ми закінчуємо школу і необхідно вибрати, де навчатись. Це дуже важкий, складний, ну, для деяких, можливо, це невеликий відсоток, кому це легко далося, але в основному це складно. Так ось десь така енергетика, це вибір. Дуже такий вагомий вибір в вашому житті. Що далі? Тиждень, коли треба буде зробити вибір. Трійка жезлів і вісімка кубків. Слухайте, цікаво, що десь на цьому ж місці у дів так само випала трійка жезлів. Десь ви можете пересікатись, до речі, може співробітництво буде з дівою. <clears throat> Так, вам дають змогу на ці умовні сім днів зробити той вибір, який, по-перше, по трійки жезлів, він дозволить прояснити, в принципі, перспективи. Ну, наприклад, я чітко обираю залишатися зараз тут, в місті Дніпро, так? Я чітко обираю там якісь свої позиції. Все, я приймаю цей вибір, приймаю наслідки цього вибору, і мені стає легше. У мене починають працювати мій розум, моя свідомість на те, щоб дивитися вже на інші якісь перспективи, горизонти, все в такому дусі. Стає легше, ніби ви закриваєте якесь таке важке, емоційно важке питання. Ну, кожен українець стикнувся з питанням, чи треба виїжджати за кордон, чи не треба виїжджати. Це, ну, звичайно, виключаємо тих, які змушені були, у яких не було вже вибору. Але все ж таки, такий вибір, він був перед кожним. І він важкий, емоційно важкий вибір. Це важко вибрати. І от щось таке програється на цьому тижні. Я вам сказала діви, на початку зараз згадала, що у тільців трійка. Тобто, діви, ви взаємодієте з тільцями.
На цьому тижні є момент, ви спільні карти всередині, до речі. Тобто цей тиждень якогось такого емоційного вибору, складного, але він прояснить ситуацію, він дасть вам багато енергії. Ви закриєте для себе це важливе питання, і вам стане легше, набагато легше. Так, кохання. Що там в коханні? Маг, п'ятірка мечів. Слухайте, дійсно, або ви в парі з тільцями, <laughs> або ви з ними десь поруч, тому що дуже схожі карти. Цікаво. Ви знаєте, таке відчуття, що програється така ситуація, ваш маг притягне, дещо проявить себе, те, що від вас, можливо, приховували, те, що, можливо, ну, наприклад, таке відчуття дивне. Для тих, хто в парі, можливо, можливо, ваш партнер десь вас недооцінює, умовно. І є таке відчуття, що складеться ситуація так, що партнер буде змушений признати, що ви круті. Ну, наприклад, якщо партнер каже, та ні, бізнес – це не твоє. Або та ні, там, це не твоє, ти не зможеш, в тебе не вийде, ну, ну що ти, прикалуєшся. А тут програється ситуація, коли ви не просто кажете, а я спробую, а ви показуєте одразу результат. Ну, наприклад, умовно, ваша подруга, друг каже, допоможи мені тут, у мене є проблема, а він, вона веде бізнес. І ви допомагаєте, і оп, у людини при, прибуток виріс, наприклад, або оп, людина закрила якесь своє питання. Тобто тут програється така ситуація цікава, коли ваш маг, здатність втілювати свої бажання в матеріальній формі, притягує до вас несподівано, тому що тут ще колесо фортуни, несподівану ситуацію, де ви можете проявити свою дев'ятку пентаклів. Це не тільки, дев'ятка пентаклів, це не тільки матеріальна самодостатність, це, в принципі, вміння бути самодостатньою людиною.
І так як у нас тут є така цікава карта, яка, до речі, у тільців теж фігурувала, п'ятірка, і теж у відносинах. П'ятірка мечів, це каже про те, що це питання вашої самодостатності було закрито або вашим партнером, або ситуаціями. Наприклад, або вам траплялись такі партнери, які не підкреслювали, були аб'юзивні, не підкреслювали вашу цінність, були аб'юзивні, занижували вас умовно. І тут на цьому тижні програється ситуація, коли ви можете відчути себе умовно на коні, що так, я це можу, так, я з цим впораюсь, впоралась або впорався. Ви там мені казали, що я не можу, ні, подивіться, в мене це вийде. Це дуже класний момент, це усвідомлення власної цінності. Це дуже важливо для будування збалансованих відносин, збалансованих відносин, там, де є рівноцінність партнерів, там, де є довіра, підтримка, повага. Такі основні критерії. Те саме можна перемістити, в принципі, для тих, хто зараз один. Тобто до вас притягується людина. До речі, тут ще може бути людина з минулого. Тут у нас шістка кубків. Можливо, яку ви не дуже хотіли побачити, наприклад, колишня. Да? Категорія, <clears throat> вибачте, категорія не дуже приємні колишні. Так от, для того, щоб висвітити вам вашу цінність. Класний момент. Я вас вітаю. Це дійсно дуже-дуже важливий момент особисто для вашого духовного зростання. Так, що там у нас з фінансами? Так, діви, фінанси. Така ситуація. Двійка жезлів, справедливість, є четвірка кубків, туз пентаклів. От, якщо б у тільців програлась стабілізація, то у вас більше це відчувається, <clears throat> є якесь питання фінансове, яке тягнеться і тягнеться, ви не можете знайти для себе правильного рішення. Ну, наприклад, я не знаю, бізнес не йде. І ніби все робите, а не розумієте, а що ще зробити, тому що оце зробив, оце зробив, це зробив, а воно не рухається. Чому не рухається? Чому така ситуація склалась?
Тобто є таке відчуття пошуку. От в мене є бізнес, і я от пробую різні варіанти ще, що я можу зробити, щоб воно рухалось далі. Або, наприклад, на роботі якісь питання не закриваються. Тобто є таке відчуття, що фінансовий поток, він ніби на паузі. Фінансовий потік, вибачте. Він ніби на паузі, ви не можете знайти все ж таки напрямок, куди рухатись. Є якась внутрішня емоційна втома по четвірки кубків, що очікування. Вже є, є ще пропозиція, але я вже стільки цих пропозицій зробив або зробила. Де ж результат? Мені потрібен результат. Але вам, як порада, діви, буде оцей шанс, він протягнеться до вас. Буде пропозиція вирішення питання. Не відмовляйтеся від нього, тому що по справедливості, по старшому аркану, справедливість, це пропозиція, яка дійсно може врівноважити ситуацію. Можливо, вона буде сприйматись вами як, о Господи, ще одне, або ще одна, і що, ну я таке вже робив або робила. Спробуйте. Не відмовляйтесь від цього шансу, він важливий. Так, так, вам допоможуть. Якась така, знаєте, пропозиція, яка кардинально змінить ваше бачення ситуації, тому що тут ще старший аркан смерть, не лякайтеся його. Конкретно в фінансових потоках це коли, якщо ви починаєте щось змінювати, то вже все, так як раніше не буде. Смерть – це кардинальна зміна. Ну, наприклад, вам кажуть, все класно в твоєму бізнесі, але давай все ж таки змінимо, наприклад, асортимент. Або подачу, повністю змінимо подачу інформації до споживачів. Якийсь такий момент програється. Так, діви, я вас вітаю. На цьому все. Рада була бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.